Канал Андрій Стойгора пропонує Квіти осені. Вже осінь, а квіти ще буйно цвітуть. Не осені квіти, а літні, яскраві й ніжні. Ще два осінні місяці тихо минуть, і квіти знайдеш у магазині. Квіти часнику. Ось так цвіте часник, гірка трава. На півночі людей він від цинги рятує. Не дай Бог, щоб він зник, буде біда. Епідемію у всьому світі спровокує. Колосок. У траві бутон білих квіток, що куш опустив додолу. І лиш колосок цьому свідок, це ж бо життя йде по колу. Кульбаба трьохголова. Виросла весною кульбаба трьохголова. Core is not accessible на латинській мові. Чого лише в природі не виростає, навіть квітка три голівки має. Підпишіться на мій канал під цим відео і будете отримувати мої нові публікації першими. Поставте лайк, натисніть значок палець догори під цим відео.